І на завершення до вас звернеться директор гімназії Михайло Володимирович Каспів.
Раз. Дорогі діти, шановна Ніна Михайлівна, ну, мабуть, у вас склалося враження про наших діточок, що вони зачитані, що вони старанні, але вони ще інакші. І вони таки підготували вчора для вас сюрприз, про який вам і не снилося. Я прошу вийти 10 учасників легкоатлетичної команди на центральну доріжку, котрі вчора в надзвичайно наполегливій боротьбі з командами школи номер 5, номер 2, номер 6 інтернат вперше за історію гімназії виграли кубок, легкоатлетичну естафету. Перемогу цю присвячують сьогоднішньому дневі. Ну і, мабуть, я від усіх присутніх тут сердечно дякую вам, дорогі гості, вам, діти, за витримку, молодці. Значить, не перевелися ще козаки і козачки в нас на Україні. Вам, шановні гості, спасибі за присутність. До зустрічі, на все добре. А шестикласників гімназії запрошують до медичного коледжу на святковий концерт, який продовжить сьогоднішній день, присвячений відкриттю меморіальної дошки.